Питомник фундучка, привитого на Медвежому горісі сортами Морозівський, Президент і отакий наш. Ну, він, він вже плодоносить. Він ось привитий. Це рік, е, півтора року ще прививці нема. Ось він який перший рік. На другий рік після прививки він завалений отакими горіхами. Зараз покажу, які ці горіхи. Такі довгі, е, тонкі, смачні. О. І великі, великі тут ще, ану. Де це, де це, он які, дивіться які. Висять. А, це, кажуть, крупні горіхи. О. Які вони після прививки на другий рік. І ці всі е, привиті саджанці на осінь. Ще раз кажу, що на осінь. Самовивіз, самовикопка. Як хто приїде, сто штук мінімум. І дуже хороша ціна буде. Ніхто такої ціни не предложить, як приїде, приїхати, викопати і собі уїхати. Ось оцього, отакого, опа, отакого сорту є піврядка. Це сто метрів десь. двісті метрів е, довжина і більша половина одного рядка є оцього сорту. І хуська бомба є, Кавказ, Президент, Трапезунд, е, пару червонолисних трошки є, Еніс є, шедевра трошки є. Ну тут багато чого є. Багато. Це що таке? Ага, ого. Це наш Бершадський два. Тоже пару штук, але вони, вони замовлені. <clears throat> Ось. Червонолистий, Академік Яблукова.
О, Пушкінський. Пушкінський є. Ну, багато, багато. Треба зачистити, щоб добратися ескаватором до цього медвежого на собственних корнях. Перекопати його на другу сторону. Потім покажу, куди його будемо перекопувати. О. Так що, хто хоче, хто хоче, до трьохсот гривень, саджанець до трьохсот гривень. Ні, десь п'ять, шість, сім, да. Десь так, примерно. Хто перший виїде, викопає, от той собі зловить джекпот по саджанцям. Так що можете бронювати, можете, ну, в кого як виходить. Зараз, понятно, время таке, що наперед нічого не скажеш, а так що може хто має можливість. О. А це Єлизавета, мабуть. О, так що приїжджайте, копайте, забирайте вже готові саджанці, вже плодоносящі. Обріжете, і буде вам бомбейський садок зразу. Все.